Агроконтроль. Стежте за роботою сільськогосподарського обладнання та транспорту в режимі реального часу. Ми пропонуємо GPS-моніторинг власної та найманої техніки з можливістю контролю витрат пального та ідентифікацією водіїв. Контроль роботи сільськогосподарського обладнання, що включає в себе контроль за дотриманням технологічних процесів і норм внесення, відстеження якості проведених робіт та контроль за завантаженням, транспортуванням та вивантаженням продукції. Легкий облік полів з вказанням виду і часу проведення робіт, реальними картами угідь та підрахунком обробленої площі. Контролюйте усі сільськогосподарські процеси в єдиній системі моніторингу та формуйте інформативні звіти. Отримайте комплексні послуги GPS-моніторингу, контролю пального, підключення до тахографів, контролю вагових та обробки полів агродронами від лідера українського ринку.